В одному далекому зеленому лісі жили три поросяти. Це були троє братів – Хрюк, Пих і Паф. Вони були найвеселішими та найдобрішими поросятами, яких тільки можна зустріти. Одного ранку старший брат Хрюк сказав: «Ми повинні збудувати будинки, щоб захиститися від жахливого сірого вовка, який бродить лісом і лякає всіх». Молодші брати погодилися. Хрюк, будучи найстаршим і наймудрішим, вирішив збудувати цегляний будинок, міцний і надійний. А Пих і Паф захотіли швидше закінчити роботу, тому вирішили побудувати свої хатинки зі соломи та дерева. Відповідно, першим закінчив дім Паф, зробивши його з дерев'яних колод. Він був задоволений тим, як швидко будинок був готовий і як зручно було навколо. Пих, не відстаючи, побудував свою хатинку зі соломи. Вона була легка, мов пух, і з'явилася миттєво. Тим часом Хрюк продовжував працювати над своїм цегляним домом. Кожну цеглинку він клав з любов'ю і терпінням, і це займало певний час. Через кілька днів сірий вовк дізнався, що поросята збудували будинки, і вирішив їх перевірити. Він підійшов до солом'яної хатинки Пиха і постукав у двері. «Гей, Пиху, випусти мене!» Пих злякався й не відкрив двері. Тоді вовк почав дути на дім і одним подихом зніс його. Пих побіг до дерев'яного будиночка Пафа. Вовк пішов за ним і повторив свою темну вимогу. Паф відчинив двері й побачив вовка. «Я тебе не боюся», – сказав він. Але щойно вовк почав дути, дерев'яний дім затріщав, і Паф із Пихом лише встигли втекти до цегляного будинку Хрюка. Коли вовк добрався до нього, він знову спробував дути, але як би він не старався, цегляний дім стояв міцною, непорушною фортецею. Вовк постукав у двері, але Хрюк відповів: «Ти нас не налякаєш, вовче. Іди геть і не повертайся». Соромлячись своєї невдачі, вовк пішов. Три поросята обійнялися й радісно вигукнули: «Ми разом, і тепер ми в безпеці!»
Після цього поросята намагалися працювати разом, допомагаючи одне одному в усьому. Вони зрозуміли, що добре збудований дім – це важливо, але найголовніше – братерство і дружба. Саме це зробило їхні вечори повними щастя та мирного сну.